Зима продовжує дивувати від мінуса вночі до плюса вдень. Синоптики вразили прогнозом погоди до кінця тижня. Ба більше, надалі в Україні буде поступове підвищення температури. Але зима ще не сказала останнє слово. В які міста України прийде тепло та де стовпчики термометрів опустяться нижче нуля, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Опади та потепління. Синоптикиня Наталя Птуха розповіла про погоду в Україні до кінця тижня та на вікенд.
Досить спокійний тиждень буде, різких перепадів не очікуємо, але зберігається тенденція до певного підвищення температурних показників. Якщо на початку тижня це ближче до -3, то наприкінці все частіше буде до +3. Нинішній невеликий зі швидкістю до 5-10 метрів за секунду. Південно-західний вітер посеред тижня перейде у північно-західний. Це якраз тоді, коли буде проходити атмосферний фронт. Можливо, вітер тоді трохи посилиться, але не надто – до 7-12 метрів за секунду.
Хмари в четвер, 16 січня, вкриють небо на території західних областей. В Рівному сніжитиме. Температура повітря від мінус 2 вночі до плюс 4 вдень. У північних та центральних областях сонце рідко з'являтиметься за хмар. Температура повітря коливатиметься від мінус 1 вночі до плюс 3 вдень. Південь України ховатиметься в хмарах зранку до пізнього вечора. В Криму в цей день ясно. Від 5 морозу вночі до 4 тепла вдень. У східних областях хмарне небо триматиметься упродовж цілого дня. Стовпчики термометрів від нічних мінус 2 вдень досягнуть позначки плюс 3. У п'ятницю, 17 січня, в Україні очікується тепла погода без істотних опадів. Лише у східній частині пройде невеликий сніг із переходом у дощ та мряку. Можлива слабка ожеледь. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 4 плюс 1, а вдень плюс 2 плюс 7. У Карпатах близько нуля.
15 числа із північного заходу буде проходити атмосферний фронт, і він спричинить невеликий сніг у західних областях, також місцями в північних та подекуди в центральних областях в денні години. Але після 15-го знову буде посилюватися антициклон із заходу і забезпечить погоду без опадів. Також на дорогах західних, північних, Вінницької та Черкаської областей місцями ожеледиться. А вітер за такої ситуації південно-західного напрямку спочатку, але перейде згодом на північно-західний швидкості 7-12 метрів за секунду. А ось в ніч на четвер вже трошки будуть морози слабшити, і у більшості регіонів України, окрім півдня та південного сходу, вже складатимуть від 1 тепла до 4 градусів морозу. Денні максимуми впродовж тижня коливатимуться від 3 морозу до 3 тепла.
У суботу, 18 січня, в Україні очікується погода без істотних опадів лише вдень та ввечері у північних та північно-східних регіонах пройде невеликий мокрий сніг, подекуди з дощем. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду, на Закарпатті 1-6 метрів за секунду. Температура повітря передбачається вночі мінус 2 плюс 3, вдень плюс 2 плюс 7 градусів. У неділю 19 січня у більшості регіонів України за винятком західної частини очікуються невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу.
Подекуди можливий туман, слабке налипання мокрого снігу. Вітер переважно північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 3 плюс 2 градуси, вдень мінус 1 плюс 4. За прогнозом синоптикині Наталки Птухи, з 20 січня в Україні має потеплішати. Протягом останньої декади січня та у лютому температура повітря буде переважно у межах від мінус 5 до плюс 5 градусів. Примітно, що погода у січні буде теплішою, ніж зазвичай, іноді морозною. Синоптики обіцяють, що в другий місяць зими температура повітря в Києві перевищуватиме кліматичну норму, а кількість опадів буде помірною. З 15 по 18 січня майже усі дні світитиме сонце, але буде холодно, вночі морозно навіть до мінус 9. 15 та 16 січня вдень до плюс 2. Опадів не передбачають. Свій прогноз на середину січня у столиці зробила і народна синоптикиня Наталка Діденко.
У Києві середина січня та й, власне, пік зими буде вночі із невеликим морозом -1, -3 градуси, а протягом дня середи температура повітря коливатиметься близько нуля. Вночі та вранці у столиці західний вітер буде рвучким. Йдучи на роботу, не забудьте закутатись шаликом, а вдень вітер стихне. Якихось серйозних опадів завтра в Києві навряд, хіба місцями невеликий сніг. Надалі в Україні поступове підвищення температури повітря. Проте не забувайте, що зима, хоча й досягла піку, ще має поважну дорогу до весни.
А от за даними сайту Метеофор, з 19 по 25 січня ночі будуть найхолоднішими у цьому місяці. 22 грудня прогнозують до мінус 10. Денна температура все ж не перевищуватиме плюс 2 градусів. В кінці січня синоптики прогнозують опади. Зокрема, 28, 29, 30 та 31 січня слід чекати сніг з дощем. Вночі від мінус 9 до мінус 3, вдень від мінус 1 до плюс 3 градусів. Примітно, що кліматологи звернули увагу на цікаву тенденцію, що в зимовий період в Україні стають характерними коливання температури. Це входить у норму останні десятиліття: від плюс 5 до мінус 5 градусів, немає стабільних морозів, немає стабільного снігового покриву. Ми бачимо таку тенденцію, мороз є, але буквально на 2-3 дні, а потім температура знову підвищується і знову плюси, зазначала Наталка Птуха.
Поки що в такому режимі наймовірніше і будемо проходити зимовий період. Звичайно, можуть бути і винятки, про які, якщо вони дійсно будуть на горизонті, ми обов'язково попередимо.
Про те, що січень буде досить теплим, як для зими, і значних морозів очікувати не варто, прогнозував народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Він зазначав, що погода у першій декаді січня мала бути досить різноманітною, з різкими переходами від плюса до мінуса.
Цитую: «Середина цього відрізку буде холодною лише умовно, постійний мінус вночі, а решта часу переважатимуть плюсові температури. Тобто дні будуть досить теплі, а опади не сильні, можливі тільки з середини першої декади.
Друга декада розпочалася з плюсової температури вдень і невеликим мінусом вночі.
При цьому середини місяця синоптик прогнозує посилення опадів і одночасно зниження температури.
Цитую: щоправда, воно буде не суттєве і протримається до кінця другої декади та зачепить 1-2 дні третьої декади січня.
Нагадаю, що 10 січня денні максимуми в деяких областях знову побили свої попередні історичні рекордні значення для цієї дати. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Це був четвертий день поспіль, коли в областях України фіксували температурні рекорди. Цього разу вони змістилися із західних регіонів на східні. Зокрема, у Харкові температура повітря в день досягла 9,4 градусів тепла, у Дніпрі 10,6. Крім того, черговий рекорд зафіксували в Одесі 10,7 та Херсоні 15,4 градусів тепла. Третя декада січня за температурою не буде вирізнятися, похолодання буде лише перші кілька днів, а тоді очікується потепління із плюсом протягом дня. Всередині третьої декади також можливі кілька днів опадів, прогнозує синоптик. Насамкінець січня також не варто чекати зниження температури. Загалом січень 2025-го буде досить теплим, як для зими. Стовпчики термометрів не будуть опускатися нижче 15 градусів практично по всій території України, підсумував синоптик. Цьогорічна зима в Україні демонструє нехарактерні для цього сезону температурні показники. У деяких регіонах країни стовпчики термометрів піднялися до позначки плюс 15, що є аномально високою температурою для зимового періоду. Кліматолог Віра Балабух зазначила, що останнім часом спостерігається тенденція до потепління як на планеті, так і в Україні загалом. В Україні ці зміни відбуваються значно вищими темпами, ніж у глобальному масштабі. Про це також говорила завідувачка сектору метеорологічних досліджень Запорізького обласного центру з гідрометеорології Інна Лазарок. За її словами, причин найтеплішого року чимало.
Це і глобальне потепління, я думаю, що це якісь аномалії атмосферної циркуляції, такої глобальної атмосферної циркуляції. Але в нас вся Україна попереду планети всієї у цьому плані. Якось темпи потепління у нас вищі, ніж у Європі.
На потепління могли вплинути й воєнні дії на території України, особливо у тих регіонах, які поблизу лінії фронту, оскільки в атмосферу потрапляють різні елементи снарядів.
В атмосферу викидається дуже велика кількість і пилу, і всього, і це все затримується, створює такий шар. Земля ж випаровує тепло, і це слугує таким, тим більше, що Запоріжжя зовсім близько від лінії бойового зіткнення, і це може однією з причин бути.
Тепла зима в Україні у 2025 році, яка стала однією з найтепліших в історії метеоспостережень, серйозно вплинула і на поведінку тварин. Ведмеді не йдуть на зимову сплячку, олені змінюють графік шлюбного періоду, а на Поліссі під загрозою майбутній приплід зайців, зазначає очільник державного підприємства «Ліси України» Юрій Болоховець. Через аномально теплу зиму, яка продовжує встановлювати рекорди температур, тварини змушені адаптуватися до нових умов. Зокрема, в горах Буковини ведмеді замість того, щоб впасти в зимову сплячку, продовжують блукати лісами в пошуках їжі, часто відвідуючи підгодівельні майданчики для парнокопитних, де доступна кукурудза. Не менш важливі зміни відбуваються у шлюбному циклі диких тварин.
У Чернівецькій області через теплу погоду графік гону оленів, козуль та кабанів змістився і період шлюбної активності розпочався раніше, ніж зазвичай. На Поліссі, де зазвичай приплід зайців спостерігається в березні через січневі відлиги, цей процес може зміститися на лютий. Однак, якщо настануть різкі морози, молоді зайці можуть загинути через нестабільні укриття для дитинчат. Водночас тепла зима має позитивний ефект. На південь України мігрували шакали, які скорочують популяцію довговухих і фазанів. У лісах півдня також залишаються зимувати дикі качки, яким необхідна підгодівля. Позитивним є те, що відсутність снігу полегшує тваринам доступ до природних джерел їжі, таких як корінці та трава. Це сприяє зменшенню ризиків для популяції кабанів, оленів і козуль. Також сприятлива ситуація для популяції червонокнижного зубра європейського, який зараз може добувати їжу без особливих проблем. Державне підприємство «Ліси України» продовжує працювати над підтримкою диких тварин, підгодівлею, охороною і моніторингом міграції, особливо з районів бойових дій. У 2024 році служба єгерів державного підприємства «Ліси України» склала майже 500 протоколів за незаконне полювання на диких тварин. Підгодівля триває і улюбленими ласощами для лісових мешканців залишаються кукурудза та сіль. Інвестиції у вольєрне господарство також продовжуються, сприяючи відновленню популяції тварин. А вам подобаються такі теплі зими? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.